Меморіальну дошку на честь відомого чеського архітектора Петра Кропачека відкрили у приміщенні Ужгородського ліцею номер три. Саме він майже сто років тому і спроєктував будівлю школи імені Масарика. Школа відкрита у тисяча дев'ятсот тридцять другому році. Будівля поєднує в собі функціональність та красу і є невід'ємною частиною модерністського архітектурного ансамблю мікрорайону Малий Галагов. Історію своєї школи знають та вивчають і учні.
Ми е, поїхали в Берегово до архіву і там почали шукати інформацію про нашу школу. Таким чином ми дізналися про архітектора Петра Кропачка, який якраз і збу- і спроєктував цю школу. І е, ми віднайшли там такі цікаві речі, які ця школа в собі е, має, те що це просто словами не передати. Цікаво.
Наприклад, те, що вважається, що наша школа спочатку мала садочок, але це може бути і початкова школа, тобто про це історія поки що мовчить.
До речі, навчання в школі ведеться і чеською, як другої іноземної мови.
Хто не знає історії свого краю, той і не може претендувати на знання і е, вироблення нової історії. Тому у нас завжди є отакий е, пунктик в роботі наших дітей. Вони досліджують історію і школи, і нашого мікрорайону Галагов, і Ужгорода в цілому. Діти вивчали, яким чином він зробив, раніше їздили у берегівські архіви для того, щоб побачити документи. І от таким чином ми прийшли до того, що відкриємо пам'ятну йому дошку. Кропачеку – це архітектор, який побудував нашу школу.
Ініціатором встановлення меморіальної дошки виступив клуб Томаша Масарика в Ужгороді за фінансової підтримки уряду Чеської Республіки.
Саме Петр Кропачек проєктував будівлю цієї школи, і ми вирішили у співпраці з місцевою школою і підтримки міста Ужгорода, області і краю Вісочина та фонду «Віза» відкрити цю дошку і повернути ім'я цього визначного архітектора.
Автором меморіальної дошки Петру Кропачеку є скульптор Едуард Алексій.